Жителька села Велика Горожанна Оксана Дощин розповідає, у їхньому селі останні місяці з'явився різкий запах, а ще вона почала відчувати дивний присмак у роті.
Такий, знаєте, металічний присмак. Я думала, що то я захворіла. Діти е, розказують, що вони вечором гуляють, і ті смороди постійно вони чують. І тоді ми задали запитання, звідки воно йде. Ми тоді зробили приватно е, аналіз води в керниці. У мене в керниці виявили кадмій, перевищення. Перевищення кадмію. Ми воду вже не використовуємо ні для пиття, ні для варіння, нічого. Ми не, ну, просто технічна вода.
На думку жителів, ймовірною причиною є підприємство, яке знаходиться на території села.
Ми вважаємо, що це підприємство працює орієнтовно з серпня місяця минулого року. Займається воно, як на нашу думку, в цьому, звісно, повинні, цьому, звісно, повинні дати оцінку правоохоронні органи, займається незаконною діяльністю. Чому? Тому що займається переробкою кольорових металів. Ми отримуємо скиди в наші ґрунтові води з їхніх колодязів, пустот, солей важких металів, а також викиди в атмосферне повітря. Це загроза життю людей. Ми вимагаємо зупинити роботу цього підприємства.
Жителі прийшли до підприємства. До людей вийшов спочатку власник цих приміщень, але на територію підприємства відмовився пускати. Чим займається ваше підприємство?
Поки що нічим.
Як нічим, як все смердить.
В дійсності в нас обладнання абсолютно нове, не використане, не, не працююче. Ну, я навіть пояснити людям того не можу, а впустити людей, ці люди не мають порядку. Можливо, якісь лежать речі, які виділяють якийсь запах, просто специфічний, але вони, воно не є шкідливе. Плани були спочатку займатися вікнами, але так як по логістиці зараз це невигідно робити, то е, поки що, е, ну, то, що ми маємо обладнання, воно там на дробіння, на первичне, е, первичну переробку, грубо кажучи, ну, щоб ви розуміли. Це є дробілка, електростатичний сепаратор, це, ну, нічого протизаконного там і немає.
Вечорами постійно сморід чути. Вчора, вони, от вони говорять, що вони не працюють. Вчора, я недалеко живу, вчора чути такий, знаєте, дуже великий шум, дробилка працює. Приїжджала комісія з Миколаєва, і ми, з нас було дві людини вибрано, щоб ми зайшли на територію. Ми там бачили ленту, печі, кислоти, е, е, апаратура так була відключена, це все було відключено, воно не працювало, вони вже підготувалися, вони знали, що приїдуть.
Мішки з платами чому не заберете?
Ну, воно не забороняється стояти.
До людей також вийшов орендар, який користується зараз цими приміщеннями.
То, що воно стоїть, Це не означає, що я з ними щось роблю. Законом не забороняється ні скуповувати, ні перепродувати. Це була колись майстерня. Коли ми почали тут наводити порядок, тут ми такі котловани, і з такими сюрпризами, і з такими маслами, і все, і з чим не хочеш тільки. Це ніхто не хоче бачити, ніхто не хоче чути.
Староста села Микола Зінченко каже, минулого тижня йому вдалося побувати на території підприємства у складі комісії Миколаївської міської ради.
Ми були допущені всі приміщення цього цеху. На даний час дійсно цех, на моє бачення, не працює, бо вони порозкорочували дещо, познімали зі своїх місць, бо виділи, що трошки йде великий розголос в тому питанні.
Мешканці села Велика Горожанна звернулися до обласного департаменту екології та природних ресурсів.
До департаменту екології на видачу дозвільних документів дане підприємство не зверталося. Таким чином, департамент екології на сьогодні не видавав дозвіл на викиди в атмосферне повітря. Для того, щоб перевірити законність чи незаконність діяльність, діяльності цього підприємства, нам направлення, направлено звернення в контролюючі органи, це Державна екологічна інспекція.
Представники Державної екоінспекції взяли проби ґрунту та води поблизу цієї загороженої території.
Було виявлено перевищення щодо вмісту свинцю та кадмію у воді, а в пробах ґрунту в загальному було відібрано три такі проби. Було виявлено перевищення по міді, по залізу, по марганцю, кобальту, свинцю та цинку. Тобто по металах, в тому числі по важких металах, виявлено перевищення.
За словами Василя Стрищака, якщо інспекція отримає погодження, то підприємство перевірять позапланово. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.